Дивні, але цікаві події розгортаються у Сирії, тож ситуацію там також оглянемо. Центральна частина Алеппо уже під контролем повстанців. Після блискавичної операції вони навіть вирішили спробувати місцеву кухню. Група Хаят Тахрір Аш-Шам, яку очолює опозиція у Сирії, зайшла у місто Алеппо у п'ятницю, 29 листопада. Вони зіткнулися з урядовими силами на західних околицях міста. Про це повідомляє видання Associated Press. За даними ЗМІ, жителі міста тікали із районів на західній околиці через ракетні удари та перестрілки. Уряд Сирії поки що ніяк не прокоментував дії повстанців. Збройні сили Сирії заявили, що ведуть бої з повстанцями біля міста Алеппо та Ідліб. Вони також пообіцяли відбити напад. Військові звинуватили опозицію у поширенні неправдивої інформації.
Вже геолоковано, що ХТШ знаходиться в центрі Алеппо. Жителі не тільки не опираються, а й вітають, сприяючи загонам, що входять до міста. Навіть якщо якісь сили «Тигра» чи інші лоялісти режиму Асада все ще присутні, чіплятися за східні околиці міста безглуздо, особливо якщо з півночі підуть турки із сирійською національною армією. На ранок, ймовірно, місто буде повністю втрачено режимом Асада. Нагадаю, це місто з населенням близько 2 мільйонів людей, друге за величиною в Сирії. Жителі, крім самого режиму Асада, найлютіше ненавидять росіян та іранців, особливо росіян, які допомогли військам Асада у 2016 році повністю захопити місто, проводячи килимові бомбардування, накриваючи цілі квартали та знищуючи все живе.
За даними Associated Press, тисячі повстанців з 28 листопада просувалися у напрямку міста Алеппо. По дорозі вони захопили декілька міст і сіл. Сирійська обсерваторія з прав людини, яка займається моніторингом війни, повідомила, що повстанці підірвали дві заміновані машини на західній околиці міста. Командир повстанців нещодавно оприлюднив записане звернення, у якому закликав жителів міста співпрацювати з ними. Турецьке державне агентство «Анадолу» заявило, що наразі повстанці увійшли до центру міста Алеппо. У повідомленні сказано, що група прорвала оборонні лінії урядових сил на напрямках Хамданія, Нове Алеппо та Захра на околицях міста. Агентство також додає, що наразі повстанці контролюють велику частину об'єктів у провінціях Алеппо та Ідліб. 28 листопада повідомлялося, що у Сирії опозиційні війська розпочали масштабний наступ і рухалися у напрямку міста Алеппо. Їм вдалося захопити уже 34 населені пункти. Журналісти писали, що це є першим широкомасштабним наступом після перемир'я, оголошеного у березні 2020 року. Здається, на досягнутому вони зупинятися не планують, адже згодом повстанці записали відео з гаслом «Ми йдемо Хаму». Хама – це місто на березі річки Оронт у центральній частині Сирії, за 47 кілометрів на північ від міста Хомс та за 209 кілометрів від столиці країни Дамаск. Хама є п'ятою у списку найбільших міст Сирії за кількістю населення після Дамаска, Алеппо, Хомса та Латакії.
Тим часом сирійський диктатор Башар Асад, який є президентом Сирії з 2000 року, за даними ЗМІ, ще у четвер незаплановано прибув до РФ, попри те, що його російський колега і союзник Владімір Путін перебував на саміті ОДКБ у Казахстані. У п'ятницю, 29 листопада, речник Кремля нарешті прокоментував ситуацію в Сирії, назвавши атаку повстанців зазіханням на суверенітет Сирії. І ми виступаємо за те, щоб влада Сирії швидше навела лад у цьому районі і відновила конституційний порядок, додав він.
Видання Reuters сьогодні пише про те, що Росія пообіцяла Дамаску додаткову військову допомогу, аби перешкодити повстанцям, повідомили два військові джерела, додавши, що нова техніка почне прибувати упродовж наступних 72 годин. Саме стільки часу і потрібно протриматися повстанцям для того, аби ось ця російська допомога знову не допомагала змінювати хід війни, як це було раніше. Про це ми теж з вами поговоримо. Ну і виступи виступами, ті, які були щойно процитовані, сирійські повстанці повідомляють, що взяли у полон кількох росіян. Російські пропагандисти так прокоментували цю ситуацію. На жаль, жертвами наступу ручних бойовиків шановних турецьких партнерів стали фахівці ССО Росії, які перебувають у Сирії. Трофеями супротивника виявилися зброя, спорядження та транспорт російських спецназівців. Війна у Сирії розпочалася у 2011 році після придушення антиурядових протестів. У 2015-му Росія розпочала інтервенцію у Сирію на боці уряду Башара Асада. Після цього урядові війська взяли під контроль більшу частину країни. Протягом наступних років інтенсивність бойових дій зменшилася, однак не зійшла на нівець, а частина з того, що зруйнувала армія Асада разом із росіянами, стала схожа на міста-привиди, звідки люди тікали тисячами. Вилізли тим часом так звані друзі Росії. МЗС Ірану заявили, що раптовий наступ Гаят Тахрір аш-Шам на Алеппо став результатом дій США та Ізраїлю. Представник іранського зовнішньополітичного відомства Ісмаїл Багаї зазначив, що згідно з домовленостями, досягнутими між Іраном, Туреччиною та Росією на переговорах в Астані 2017 року, Алеппо входить до зони деескалації. Раптова атака джихадистів порушує всі принципи астанинського мирного процесу, заявив Багаї.